Територіальне розташування та природне багатство дозволяє Рахівщині позиціонувати себе як туристично привабливий район, тож розвиток туристичної інфраструктури – один із пріоритетів у роботі сільських громад та керівництва району.
Сплата податків з туризму у нас у попередньому році було один мільйон сто тисяч. Це не є та межа, яку на сьогоднішній день може Рахівщина давати по туризму. Ми маємо набагато більші перспективи, лише просто-напросто потрібно ще зробити інфраструктуру до наших туристичних закладів, де потік туристів буде більше. Автоматично буде і сплата податків, і збільшення робочих місць.
На Рахівщині проживає більше трьох тисяч безробітних, вісімдесят відсотків з них у Костилівці. В селі діє чотири лісогосподарські підприємства, тут знайшли роботу сотні костилівців. Проте цього замало, вирішило б проблему розширення фермерських господарств, деревопереробних та туристичних підприємств.
Перспектива села все ж таки у туризмі. У нас трошки туризм пішов, зараз він трошки прогальмовує, але ми не перестаємо над цим працювати. Все вишукуємо якісь шляхи, можливості для того, аби все ж таки цю проблему зрушити з мертвої точки.
Туризм у тутешній місцевості має всі шанси на повноцінний розвиток, кажуть у селі. Адже мальовничі краєвиди та місцевий колорит приваблює гостей. Скелі, що височіють над Костилівкою, здалека привертають увагу мандрівників. Саме вони і є візитівкою гірського села. Історія появи кам'яних споруд мало кому відома, утім легенди, що ходять навколо них, зацікавлять кожного, кажуть місцеві жителі.
У селі Костилівка, що на Рахівщині, височіє стометрова кам'яна скеля. Це місце унікальне тим, що тут встановлений ось такий хрест. Навколо цієї споруди ходить чимало легенд, які приваблюють сотні туристів та шукачів пригод.
Пам'ятний знак на цій кам'яній скелі з'явився у тисяча вісімсот сороковому році. Хто його встановив, мешканцям Костилівки невідомо. Подейкують, що хрест поставили на честь захисників села, які боролися з монголо-татарами. Дехто каже, що пам'ятний знак є оберегом від блискавок та природних лих. Історики ж мають третю версію появи хреста.
Більш реальна е, легенда, що якийсь заможний чоловік, е, маючи на це гроші, встановив тут хрест, ну ніби як свій пам'ятник.
Аби привабити туриста, в Костилівці активно підтримують традиції та звичаї села. Щороку тут організовують фольклорний фестиваль «Барлибашський бануш». Це свято збирає не лише закарпатців, а й гостей з різних регіонів України.